Як діяти військовослужбовцю після поранення? Ось що вам потрібно знати. Перший крок – терміново зверніться за медичною допомогою. Це може бути польовий медичний пункт або медичний підрозділ вашої частини. Інформуйте командування, щоб уникнути проблем з документами та обов'язково отримати форму 100. Лікування залежить від тяжкості поранення. Легкі рани лікуються в медблоці частини, а серйозні потребують стаціонарного лікування у військовому шпиталі чи цивільній лікарні. Після цього отримайте довідку про обставини травми, форма 5, подайте рапорт командиру або через медичний заклад і контролюйте строки видачі довідки, які можуть бути до одного місяця або інколи навіть до двох. Якщо довідку не видають, подавайте скаргу до штабу або скористайтеся допомогою адвоката. Без вказаних довідок ви не зможете отримати виплати. Подайте рапорт на матеріальну допомогу, яку надають раз на рік, а також отримайте 100 тисяч гривень додаткової винагороди, якщо ваше лікування тривало понад 30 днів. Завершили лікування? Командування має отримати повідомлення за 5 днів до виписки з військового госпіталю. Виписний епікриз з цивільної лікарні також дійсний і має юридичну силу. Зберігайте всі документи про лікування і довідки. Це вплине на ВЛК, та МСЕК та виплати. Якщо виникають проблеми з документами, не вагайтесь оскаржувати дії через ВСП або штаб. Наше бюро допомагає складанням скарг або отриманням виплат. Питання до вас: чи виникали у вас проблеми з отриманням довідок і чи отримували ви виплати на лікування?